Так, дівчатка, у мене сьогодні якесь таке бажання поділитись з вами, тому що щось прийшла мені думка одна. І я бачу, що це у багатьох у нас так. Зараз розповім. В даний час стало модним медитувати і отримувати бажане з допомогою медитації. Так, ви багато з цим знайомі, у мене тут небагато вас, хто на мене підписаний, і є ті, хто мене знає реально і практично з дитинства. Ну, для новачків, хто зовсім новачок в цьому, у мене є така медитація, якою я користувалася давно, і початківцям я її рекомендую, тому що однозначно потрібно наладити контакт з собою, однозначно потрібно наладити здоров'я, своє психічне, фізичне. І ось тоді ми якби піднімаємося на якийсь рівень і здатні вже бажати собі більшого. Тому і я, мабуть, практично рік я вже користуюся трошки іншим методом, ну, але це після медитації тих приходить, що просто я трачу на це одну хвилину, але коли мені потрібно вирішити якусь ситуацію, то я зможу для себе отримати вірну відповідь. Тільки, як не дивно, фішка тут не в матеріальних благах. Ось раніше в медитаціях нас вчили бажати, я там хочу собі Lexus, я там хочу собі дом двохповерховий, там, щоб два санузла там було і тому подібне. Зараз ні, це вже не діє. Бажати там собі машинку чи будинок, це вже той етап, це минуле. Це якби приземлено врахується, людина не має широкого погляду. Ось тому бажати потрібно відчуття. Відчуття, ось, наприклад, коли ви там хотіли собі той Lexus і ви його отримуєте, які у вас відчуття? Ну, це ж задоволення, це кайф, це гордість собою. Ось ці відчуття повинні собі бажати. Приклад такий, десь в кінці, не в кінці, це була осінь 23-го, я кажу чоловіку: ти знаєш, жити в столиці Швеції — це круто, звичайно, це цивілізація, мені так по душі, але... Так, це я побачила, що одну сторіс не загрузила, і ви не зрозуміли, що я говорила. Діло було з приводу, що я сказала, ну, в цивілізації добре, але влада нам підкидає якісь такі сюрпризи останнім часом, що хотілося б мати якусь хатинку собі ближче до села. І діло в тому, що я заплутала, що мені взагалі потрібно. Чи мені потрібний великий якийсь будинок в селі, але понту мені з нього там в селі, чи мені потрібна так якась хижина, хай собі буде на всякий випадок. В общем, я не поняла, що я хочу. Але ти ж моя сила, ти знаєш, що для моєї душі найкраще. От дай мені і зроби все так, розклади так, як найкраще буде для мене. І все. Тут же на Новий рік. Відмічаємо Новий рік, шампанське, і чоловік каже мені: ну добре, я вже готовий тобі розповісти. І що ви думаєте, він мені показує документи, контракт, що він купив перед Новим роком комерційний комплекс в селі за 120 кілометрів від Стокгольму. В цьому комплексі є три квартири, одна з яких дуже велика, більше 100 квадратів, з євроремонтом, там для кожного місця предостатньо. Там, звичайно, ми можемо жити, остальні можемо здавати. І є піцерія, є салон, і є продуктовий магазин. Тому до чого я це веду? Веду до того, що ось там навіть набагато краще, що наша душенька бажає. Отут нас постійно плутає. Сьогодні хочу так, завтра хочу так. Але є ще велике але, ви маєте готові приймати в своє життя ці блага. Якщо ви ще свідомістю не готові їх приймати, ними користуватися, то вам це не буде дано. А коли ви можете собі уявити, підігнали Бентлі, вау, коротше, я запригую туди, нажимаю, все, я поїхала, стільки драйва, вау, це так круто. Все, чекайте, вона скоро буде в вашому житті. І ніяких вигадок, ніяких фантазій немає. Це все научно доказано, це фізика, це енергія, всі ми енергії. Тому весь цей сьогоднішній запис був тільки до того, щоб ви навчилися цінити себе, любити себе. І друге, це навчились користуватись енергією, щоб користуватися всіма благами, які вам приносять задоволення.